Діяння святих апостолів, глава десята, вірші з тридцять четвертого по сорок третій. А Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його й чинить правду. Він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь Він усім. Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була й зачалась з Галілеї, після хрещення, що Іван проповідував Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог. І ходив він, добро чинячи й усіх уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що він учинив у юдейському краї та в Єрусалимі. Та вбили його, на дереві повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам, нам, що з ним їли й пили, як воскрес він із мертвих. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова.